Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де я щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами. Продовжуємо наповняти скарбничку святкових страв. І ось вам новий чудовий рецепт. Креветки у листковому тісті до різдвяного та новорічного столу дві тисячі двадцять четвертого року. Для приготування беремо дві коробки королівських креветок. Це приблизно шістсот-вісімсот грамів. Їх треба почистити, як я показую на відео. Але хвостики залишаємо. Обов'язково витягаємо нутрощі. Я демонструю декілька способів, як це зробити. На креветках треба зробити надрізи, щоб поверхня була рівною. Підсолюємо продукт, поки що креветки відставляємо вбік. Присипаємо стіл борошном. Викладаємо пласт листкового тіста вагою двісті п'ятдесят грам та розрізуємо на тоненькі смужки. Я роблю це ножем для піци, так зручніше. А зараз у смужки загортаємо креветки по одній. Далі на деко стелимо пергаментний папір, викладаємо креветки. У окрему миску збиваємо яйце, солимо його та змащуємо поверхню продукту за допомогою кулінарного пензлика. Таким чином, під час запікання креветки зробляться рум'яними. Зверху посипаємо нашу страву кунжутом. У результаті в нас вийшло тридцять два закручені у листковому тісті креветки. Духову шафу розігріваємо до ста вісімдесяти градусів та випікаємо нашу чудову святкову страву десять-п'ятнадцять хвилин. Коли пройде зазначений час, витягаємо креветки з духовки. Бачите, якими гарними вони виходять, рум'яними, з рожевими хвостиками, ароматними, просто чудовими. Зараз куштую духмяні креветки. Це дуже смачно. Вони точно зникнуть зі святкового новорічного столу першими. Скоринка апетитно хрустить, А всередині чекає соковита смачна креветка. Хіба можна після такого зупинитися? Рекомендую приготувати креветки у листковому тісті до різдвяного та новорічного столу дві тисячі двадцять четвертого року. Також пропоную підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобалося. Не забудьте зберегти рецепт. Смачного та продуктивного вам дня!